Привіт, дорогі сусіди. Зараз війна, виключають світло, і наші ліфти зупиняються. І ми бачили, що декілька вже людей там сиділо, тому я вирішив підготовити маленький коробок для того, хто застряв у ліфті. Може, я застряну. От, з якимись невеликими необхідними, на мій погляд, речами. І так, що тут є? У мене тут є водичка з газом і водичка без газу. Відповідно, стаканчики одноразові, печиво, якщо хочеться перекусити. Зрозуміло, хочеться шоколадки, то буде шоколадка. Є тут, якщо вже дуже хочеться їсти, то можна з'їсти оцю консерву з курячим м'ясом. Її дуже легко відкрити. І щоб її їсти, є декілька вилочок з салфетками одноразовими, це теж можна з'їсти. Також є салфетки вологі і салфетки обыкновенні, як то кажуть. Дуже важлива річ тут — це свічка і сірнички. От, є одноразові кульочки, може, вони знадобляться. І сама головна штука — це оця баночка. Всі розуміють, що життєві потреби вони такі, що інколи просто неможливо втриматися, то ця баночка, я думаю, допоможе. Зараз я це все зложу, положу у той кульочок і занесу в ліфт, повішаю там на ручечку, щоб воно не лежало на землі. І дасть Бог, кому-то може знадобиться. Ну і рекомендую іншим нашим сусідам в кожному ліфті зробити таку саму коробочку. Ось ми вже повішаємо наш кульочок з нашою коробочкою, щоб він не лежав на землі, щоб песики їх не обпісяли. Ми його підв'яжемо під сюди. Отак. Все, пробуйте і ви теж такі собі зробити.